Чому починає кров густішати? Кров може стати густою з різних причин. Однією з них є та, що людина не вживає достатньо чистої питної води. Вживання цукру, також солодких газованих напоїв приведе з часом до цієї проблеми. Вживання кави, чаю та алкоголю теж призводить до того, що кров буде густішати. Незбалансоване харчування, низька фізична активність теж згущують кров. Вживання продуктів, що містять багато насичених жирів, такі як масло, м'ясо, сир та інші молочні продукти, можуть збільшувати рівень холестерину в крові і сприяти згущенню крові. Надмірно густа кров набагато гірше проникає у маленькі судини та капіляри, через що організм відчуває дефіцит кисню, анемію, підвищується ризик утворення тромбу.